Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми розглянемо лабораторну номер один, тема якої тема роботи дослідження схем керування електропривода двигуна постійного струму. Мета дослідити схему автоматичного керування двигуном постійного струму. Обладнання, інструменти, характеристики даного двигуна у нас є. Ми розглянемо заодно двигун і генератор, значить, вони взаємообернені, тобто, якщо обертати ротор, він виробляє струм, якщо на, подавати на двигун живлення, він працює у режимі двигуна. Так, давайте коротенько теоретичні питання. Знову ж таки, посилаючись на сайт, <clears throat> генератор чи двигун, так, постійного струму. Конструкція машини постійного струму, генератор, двигун однакова, однакова схема. Дивіться, це статор з полюсами північ-південь. Так, цих може полюсів може бути двоє, може бути більше. Відповідно, якорь. Так, у двигунів генераторів постійного струму ротор називають якор, відповідно, там є колектор, обмотки і таке інше. Ось будова є. Ми розбираємо найголовніше <clears throat> генератор, двигун. Ну, написано генератор, генератор, двигун незалежного збудження. Що це означає? Що на генератор подається, <clears throat> точніше, з генератора знімається живлення, а на обмотку збудження подається. Да? На двигун так само, на, генер... на якорь, це у нас якорь, це у нас обмотка збудження, живлення подається незалежно, подивіться, незалежно подається. Так? Тобто підключено два кола, незалежне збудження. Відповідно, подивимося, ну, характеристики зовнішні, бачите, і У, і тут, і збудження, і номінальне. Генератор, <clears throat> двигун у нас паралельного збудження. Дивіться, обмотка збудження, паралельне підключення до якоря генератора. Це ж у нас щітки, да? Генератор, якорь ми бачимо. Да? Так само і двигун. Паралельну схему побачили. Так, характеристика бачите. Далі генератор послідовного збудження. Дивіться, обмотка збудження і генератор, якорь чи двигун, якорь двигуна включені послідовно. Послідовно. Бачите, одне коло. Так, тут коло розходиться. Там взагалі два кола, а тут одне коло. <clears throat> Послідовно, ну і характеристику ми бачите. І останнє у нас мішане, да? Зі змішаним збудженням. Що це означає? У нас ось паралельно обмотка збудження одна. Паралельно із якорем генератора, друга у нас послідовно до цього якоря. Так, паралельно послідовно є змішано. Ну, от коротенько така теорія, поїхали по лабораторній роботі.
Теоретичні відомості. <clears throat> Яка в нас установка стоїть? У нас е, стоїть установка ось така. Ось така установка, її схема є. Давайте розберемося, що це за установка. Так, є в нас трансформатор знижувальний, є у нас, <clears throat> бачите, діодний мост, випрямляч постійного струму, автомат, дає живлення, вимірюється напруга, так, і, відповідно, обмотка збудження. Так, обмотка збудження. У нас двигун. У нас двигун. Генератор, двигун не суттєво. Так, обмотка збудження і ось наш ось наш якорь. Так, якор, до нього підключений через тахометр, підключений, яким можна вимірювати частоту обертання. І плюс цей двигун. Ротор напряму зв'язаний ще й з генератором. Так, ротор двигуна з генератором. Тобто два якоря між собою підключені. L M це обмотка якоря двигуна. Так, і шукаємо обмотку якоря генератора. L G десь воно повинно бути. Її немає. Немає тут у схемі. Так, генератор, не бачу обмотки. Ну, це обмотка двигуна. Так. <clears throat> Ну, генератора повинна бути обмотка, вона просто в схемі не показана. Так, в схемі її немає. Обмотка генератора не показана. Так. З генератора ми, ну, вона нам вона незалежна, так, вона нам не показується. Так, L M це двигуна. Не показується. І фактично двигун обертає генератор, генератор виробляє електроенергію. Так, і ось ми можемо на резистор її, цю електроенергію, яку виробляє генератор, подавати. Так, ну і навантаженням, змінюючи опір цього резистора, змінного реостата, так, ми навантаження міняємо цього генератора. Ну і двигун тоді навантажується більше чи менше. Так, от таким чином. Давайте подивимося, <clears throat> як це все працює. Вольтметр ми бачимо, амперметр на обмотку збудження ми бачимо. Так, він у нас живлення отримує через S A одинадцять. Опір, цим опором ми міняємо струм збудження. Так, ну тут тахогенератор у нас S A на живлення на тахогенератор. Далі, коли в нас отримує живлення якорь двигуна. А К М два включено вперед, К М один включено назад, тобто якорь у нас двигуна може обертатись вперед, назад, в залежності від того, К М один чи К М два у нас включено. Так. К Т один, К Т два <clears throat> К Т один, К Т два. Тут реле часу у нас замикає, кілька, напевно, резисторів стоїть, але показано один, да, К Т два. Виключає К М п'ять, це якесь пускове контакти. Да. Давайте подивимося, як оце все працює. Тут повинен контакт замикатися. Так, К М три, К М чотири це доповнительні резистори, ми шунтуємо. Так. К М п'ять, ну, напевне, ми це оцей резистор шунтуємо дополнительно. К М п'ять. Включаємо його в роботу, так. А, а оце гальмо, це гальмування, да, це гальмо. Так, як це все працює? І коло керування, бачите, у нас показано окремо. Е, кнопка S B три, звісно ж, стоп. І S B один, S B два вперед-назад. Так, К М один, ну, будемо вважати вперед, так, замикається. Ось, якщо так пішло, S B один замкнули, S B два ми розімкнули, так. Отут ми розімкнули живлення, К М один включається, включиться, крутиться вперед, S B два натискаємо, у нас крутиться назад живлення, так. К Т один спрацює тоді. Якщо на К Т один катушку живлення подається, дивимося, ось воно подається, тоді подається живлення на катушку або коли К В у нас працює, або К М два, К М один у нас спрацює. К М два, К М один, ну то по черзі, то тут воно розімкнуте завжди, дві не може бути вімкнено. Так, обов'язково розімкнено. К Т, значить, через К В. К В у нас катушка К В. Катушка К В, дивимося. Катушка К В, К М один, два, К М три, К М чотири це гальмування у нас. Так, це у нас гальмування включається. Через певний час включається гальмування туди і назад, да? Через К В, катушку К В, катушка К В, К Т два, К М три. Ну от, не бачу я К В, немає. Так, регулюємо ми реостатами, двома реостатами. Одним реостатом ми регулюємо обмотку збудження двигуна. Другим реостатом ми струм обмежуємо опір, ну, тобто навантаження на генератор збільшуємо, зменшуємо. Тахометр у нас показує частоту обертання двигуна, а під навантаженням, звісно, що ця частота знижується. Ось іще один амперметр, яким ми міряємо струм на двигуні. Так. Ну, начебто все ми розібрали. К М один, К М два. Взаємне блокування у нас іде. Так.
Ми бачимо ка ем три, ка ем чотири після ка ве катушки. Схем її немає. ка те один, ка те два. Ось катушки спрацюють, якщо у нас ка ве замкнено. Так. Далі хід роботи поданий і завдання. Ми знімаємо характеристики. Ось вони характеристики. Так. Ви заповнюєте оцю таблицю. Є у нас параметри вимірювань приладів. Ми виміряли ось ці значення. Так, всі по варіантам. Так, у кожного свій варіант вимірювання. Складаєте таблицю і ви <clears throat> свій варіант посчитати У на І. У на І якоря. У на І якоря ви считаєте. Так, отут І якоря у нас І якоря. У на І якоря. І час у нас, час нульовий у нас. Ага, це у нас, дивіться, це не, не варіанти, це у нас, е, так, як час у нас, це не варіанти, це у нас час як мінявся, так, як час міняється, так, і як міняються всі характеристики, частота, і, і струм збудження, струм якоря, напруга, от вона міняється під час пуску, і от ви їх, ці характеристики можете їх бачити. Так? І по цим характеристикам, тут ви перемножите, так, по цим характеристикам треба побудувати залежності напруга, струм якоря, струм збудження, потужність, частота від часу. Від часу. Так. Приклад ось показано, як спрощено виглядає цей генератор, так, генератор двигун, так, або генератор незалежного збудження, спрощена схема, і залежності, які, як для прикладу, вам, які мають получитися. Так, провівши необхідні розрахунки, так, побудуємо характеристику і надається ще вам розрахункова частина. Це як приклад, за вашими даними візьміть їх і спробуйте розрахувати по вашому прикладу. Це у нас перший генератор незалежного збудження розраховуємо, визначаємо обмотку на затискача генератора, напругу на затискача генератора. Другий приклад на генераторі паралельного збудження вам треба визначити ер ес на генератора. Так, і, ну, і схема ж додається спрощена, і номінальний, е, і тут розраховується опір, додатковий опір, який необхідний для пуску. Ми, пам'ятаєте, вже вчили, що під час пуску струм зростає, треба його обмежувати. Ось приклад є. Ну і загальні висновки треба зробити. Ну, от коротенько таку лабораторну, звісно, що вона повинна написана, звіт, виконані графіки, побудовані, приклади я надаю. Схему цю перемалювати по цій ось таблиці, <clears throat> побудувати графіки. Так, ну і схемочку перемалювати, розібратися деякі елементи в схемі є. Ну, все. Так, дякую за увагу.